В нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить, десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони! Вже прокинувся вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки. Всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали. Які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм. От букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.